І також мене ще турбують оці перемовини, які відбулися після того, як Байден поговорив з Путіним, Путін говорив із паном Ердоганом, так?
Так.
Ось в розрізі цього, якщо можна, давайте також по, поспілкуємося, про що саме там могли домовитись, тому що домовлялися про зміцнення партнерства між Росією та Туреччиною. І поговорити про роль Туреччини взагалі між Україною і Росією, тому що ми знаємо, що Туреччина, в принципі, має і свої також інтереси в Україні.
Так кому ти адресуєш питання?
Нашим гостям, нашим гостям.
Добре, хто, хто готовий?
Пане Вікторе.
Ну, давайте.
Ну, давайте. Щодо ролі Туреччини в Україні, тут все доволі зрозуміло. Нам слід розуміти, що з одного боку у нас є Російська Федерація, яка зараз просто фактично поновлює Радянський Союз так, як вона його бачила, відіграє Радянський Союз так, як вона його бачила, і намагається відновити і відповідний статус у світі, і відповідні потужності, і, власне, відповідний вплив на сусідні країни, в тому числі Білорусь, в тому числі Україну, в тому числі деякі країни Середньої Азії. З іншого ж боку, у нас Туреччина, яка зараз намагається стати регіональним лідером і теж вважає, що вона має впливати на сусідні країни. Ну, на наше щастя, це України поки що з турецького боку стосується скоріш в позитивних питаннях. Турція скоріш використовує Україну як певний важіль для врівноваження впливу Росії в регіоні і, власне, для нарощення власного технічного потенціалу.
Пане Вікторе, а от якщо можна, так, якщо ми говоримо вже між, про стосунки Туреччини і Росії, в них є, в принципі, спільний інтерес, це Сирія, так? А ось тут от зміцнення цього партнерства, яким чином може відобразити, відобразитися на Україні? Чи все ж таки просто Туреччина займає таку роль, що шукає, де їй, в якому питанні вигідно, так?
Ну, насправді, в Сирії в них скоріш конфліктний потенціал, а, а не потенціал для співробітництва.
У кожного різна точка там у Сирії, у кожного різна сторона.
Так само, да, так само, як, так само, як і в Лівії, де вони фактично підтримують різ, різні боки конфлікту. Себто зараз я би сказав, що насправді у Росії та Туреччини більш точок конфлікту, ніж точок дотику.
Але, пане Вікторе, давайте згадаємо ситуацію, коли, власне, президент Туреччини сказав, що Крим є український.
Угу.
Знову ж таки, після цього Володимир Путін заборонив росіянам літати до Туреччини. І, власне, це дуже сильно склалося на туристичній економіці, тому що е, Туреччина залежна від російських туристів фінансово.
Угу.
І ми знаємо, що дуже багато росіян-інвесторів інвестують в Анталійське узбережжя Туреччини. Це великі кошти. І просто Володимир Путін на кілька місяців одразу заморозив ситуацію, сказав, ми не дозволяємо вам відпочивати в Туреччині.
Угу.
І це було стрес.
Даша, а ще згадаємо збитий все ж таки, е, так, ні, не Байрактар, збитий все ж таки літак турецькими е, силами, так, збройними Російської Федерації, збитий ось цей от літак.
Байрактар?
І ось тут теж цікаве питання.
Угу.
Справа в тому, що Путін і Ердоган насправді досить таки подібні між собою особи в плані того, як вони провадять політику, в плані того, як вони сприймають світ, і в тому числі агресивні дії інших держав щодо своєї держави. Так само, як Російську Федерацію не зупинили санкції, так само, власне, і Ердогана навряд чи зупинить будь-який тиск з боку Російської Федерації, бо там мислять трішки іншими категоріями. От якби це була умовна Німеччина, от, це б спрацювало, бо Німеччина в першу чергу ставить економіку.
А от угу. Байрактари, до речі, так само запитання. На початку грудня у нас е, інформація з'явилася про те, що ми безпілотники Байрактари будуть.
А, а я ще на попередній не відповів.
От це теж якось впливає на відносини?
А я ще на попередній не відповів, вибачте.
Будь ласка.
А, і з, з огляду на це я не вважаю, що насправді на Туреччину можна так само легко натиснути, бо е, як і сама Російська Федерація, офіційна Анкара зараз ставить попереду власне національний престиж, не економіку. Бо, наприклад, економіку там трішки підзапустили, а саме національний престиж, тому навряд чи вони, власне, будуть піддаватися тиску просто тому, що це б'є по їхньому головному пріоритету. А щодо байрактарів, так, що, як, як я і казав, власне, нам цікаво зараз наростити наш технічний потенціал, а туркам їхній.
Так.
Байрактар зараз є е, таким собі, ну, це, звісно, не паличка-виручалочка, але це великий технічний прорив. Це зброя, яка справді здатна стати в якихось моментах, як то кажуть, game changer, з чимось, що змінить ситуацію на певних напрямках.
Єдине, що, пане Вікторе, треба згадати тут, згадувати завжди, що це не турецький прорив, це є фактично використана вже американська технологія, яка застаріла для американської армії, яку вони погодилися передати Туреччині.
І давайте ж все ж таки ще говорити про те, перепрошую, що Туреччина таки наголошує просити українців не говорити, що це є турецькі байрактари, так?
Угу.
Тому що це вже продана зброя, так?
Ну, насправді важливо ж не те, чого походження технології, а те, де вона застосується. У Китаю, наприклад, є певні технології українського походження, які вони, скоріш за все, зараз можуть ефективно застосувати навіть проти Тайваню. Але ми навряд чи скажемо, що це було українське. Та.
Ні, ну це швидше питання таке ретроспективне, як ми витратили за два роки двісті мільярдів гривень і чому ми зараз тепер просимо байрактари, а в нас нема своїх байрактарів. Ну, там, свого виробництва, мовно кажучи.
Ні, ну, ну фактично вони зараз наполовину наші, бо на них вже стоять українські двигуни. І це справді, як на мене, це справді зброя, на яку варто витрачати кошти, бо це, ну, воно не, знов, знов таки, воно не порятує в усіх ситуаціях, але воно допомогло нам вирівняти ситуацію в деяких аспектах, які для нас важливі, в тому числі і протидії, власне, російській бронетехніці.
Безумовно.
Це звернення Володимира Зеленського викликало неабияке бурхливе обговорення у суспільстві, неабиякий конфлікт в українському суспільстві. І я б все ж таки хотіла, аби пан Віктор також Долучився до цієї розмови, так, і обговорив.
Мені здається, це завжди такі культурологічні феномени, оці виступи Зеленського на Новий год.
Пане Вікторе.
Всього іншого, так?
Ну, дивіться, давайте розділяти дві складові – політичну і технічну. Технічна складова за певними невеличкими винятками була чудова. Давайте чесно скажемо, що пан Зеленський вміє записувати ролики. Це нормально, власне, він на це вчився, він цим на життя заробляв.
Так.
А з технічної точки зору, от просто можна помилуватися, реально. Себто воно дуже емоційно і воно дуже працює на його традиційний наратив такого простого, задушевного хлопця, який є значно більш теплим, значно більш людяним за традиційного українського політика.
Угу.
І він цей наратив осідлав і два роки на ньому їде і доволі успішно. І там...
Як це рейтинги падають, пане Вікторе?
А, давайте я скажу до крапки, а потім... Добре.
Так ми ж дискутуємо з вами.
А, а, але ж я не можу до, до, досказати фразу до, до, mm-hmm. до завершення, ви дискутуєте до того, як я завершив свою думку.
Ага.
А, ось це до того, чому, власне, люди у вас під домом mm-hmm. почали, власне, так, так розповідати. Він же піклується про вчителів, він подає емоцію. Ця емоція для багатьох людей важлива. І, на, і за, за рахунок цього він зберігає частину електорату. За рахунок цього, так, звісно, це вже працює гірше. І це нормально, бо люди бачать, що окрім, власне, роликів, є ще й певні політичні дії, які їм не подобаються. Але, але потім вони включають телевізор і знов зачаровуються. Знов, це ж Новий рік, пора, коли люди хочуть почути від президента щось позитивне. І вони зачаровуються, потім це пройде за кілька днів. Але вони встигнуть обговорити це у себе на площадці перед домом. А це з точки зору технічної складової, з точки зору політичної складової. Ну, окрім просто жахливої фрази про те, що треба прибрати лінії в голові, і тоді вони зникнуть на, на мапі, я не знаю, хто йому це вписав.
Лінію.
Гадаю, що, певно, можливо, він сам це собі вписав у спіч, який писали, власне.
Пане Вікторе, але давайте, можливо, хтось не чув, розтлумачимо, що саме мав на увазі Володимир Зеленський, коли говорив про лінії, про лінії розмежування він сам сказав. Так.
Там був момент вже наприкінці, власне, спічу, коли він переходив на одну фразу на російську і каже, я боюсь просто некоректно зацитувати по пам'яті, про, власне, про ситуацію на окупованих територіях, що як тільки ми беремо лінії розграничення в голові, вони пропадуть на карті.
Так. Угу. В голові? Да. Ну, щось типу, що, щось того плану, тата.
Може некоректно, може некоректно цитую. І у цій ситуації е, воно, по-перше, звучало якось просто дивно, воно не корелювало з усім стилем промови, і воно просто, перепрошую, це ж дурість. Ну, це щось на кшталт, якщо я скажу, що я в хатці, то, то мене ніхто не зачепить.
Ага.
Якщо я зараз закрию очі, то ви, перед, то ви зникнете.
Я вчора прочитала а, пана Мазепу, це бізнесмена, він інвестбанкір, і він разом з Юрієм Косюком, ще одним бізнесменом, полетіли в, якщо я не помиляюся, в Хорватію, зустрілися з хорватським президентом.
І вони говорили про те, що Україна має експортувати газ, тобто Україна має завдання номер один, власне, щоб був а, власний газовидобуток.
Ну, хотя бы это.
От, і щоб ми взагалі продавали, не, ті, не імпортували, експортували газ, і скільки нам, і що, власне, президент Зеленський зробив все можливе, аби інвестор не зайшов на територію України, тому що через судову, а, ну, корупцію в судах, et cetera. У мене запитання, чи правильно, що у нас сьогодні бізнесмени, де олігархізація Зеленського, великий бізнес зустрічається з президентом Хорватії, а там майже оце було в переддень там, до Нового року, вирішують такі питання, а наша влада цим не займається. Будь ласка, пане Вікторе.
Ну, насправді це нормально.
Це запитання. Угу.
Це нормально, бо бізнесмени мають право їздити за кордон, бізнесмени мають право налагоджувати власні стосунки, і це якраз я би схвалив. Інше питання в тому, чому вони це роблять без посередництва, без допомоги.
Я ж про це. Так, я ж про це.
От, тут, тут питання, власне, до організації.
Інвест в няні, пам'ятаєте це слово?
До організації дипломатичної роботи. І не треба, будь ласка, про інвестнянь, бо у нас тут якраз скандал, коли канадський інвестор пішов з України через сварку з Коломойським, забрав усі сонячні панелі та, власне, та пішов.
Угу.
А, ну, певно, зараз наша дипломатична служба зайнята чимось іншим. А ініціативу бізнесменів тут можна хіба що схвалити. Це їхні гроші, вони хочуть, щоб їхні гроші якось, власне, знаходили, знаходили собі місце. Якщо вони паралельно ще поговорять про те, як, власне, можна налагодити співпрацю між країнами, то чому б ні? Власне, бізнесова дипломатія теж існує і працює. От, але вона не має просто підміняти собою справжню дипломатію, фахову кадрову дипломатію. І ось у цьому, власне, зараз у нас і є проблема. Ми досі в дипломатичному плані ведемо себе дуже реактивно. Тут мова не йде про те, що ми не їздимо домовлятися про якийсь проект. У нас уся дипломатія, перепрошую, це зустрічі в Омані. От, да, введення в оману. Тому, на жаль, поки що так, і ось тут маємо, да, деякі претензії до організації влади.